Мої вітання, шановне товариство. Тема нашої сьогоднішньої розмови – це державне управління, поняття державного управління, тому що ми говоримо, що є публічне управління. От, воно має два основних таких напрямки – державне управління і самоврядне управління. Так? Те, що стосується самоврядних якихось територій, організацій там і так далі. От вони можуть мати і функції державності, от, тому що місцеве самоврядування в Україні і в усіх країнах теж має елементи державного управління, які делеговані державою органам місцевого самоврядування. От, але головне, безумовно, чинники, як же оцінюють державне управління з точки зору наукових підходів. Перше, державне управління – це сфера практичної діяльності і вирішення практичних завдань, які стоять перед державою. Перше. Друге, інституційне державне управління – це, по суті, сукупність інститутів, які здійснюють управлінську діяльність, зокрема в державному управлінні. Третє. Державне управління – це діяльність з управління державою, як сутність, так? От, тому що є держава, ми нею керуємо, відповідно, в рамках цього реалізується діяльність як така, яка називається державним управлінням. Нормативно-правовий підхід. Це державне управління виступає як нормативно-правова е, система, яка регулює управління державою, регламентує її діяльність і вплив на суспільство як таке. Сцієнтичний підхід, так, науковий. Державне управління – це специфічна галузь наукового пізнання, що реалізується в діяльності держави. От, і, власне кажучи, недаремно у нас є науковий напрямок, там, де присуджуються і вчені ступені, доктор наук з державного управління, кандидат наук з державного управління і так далі. От, так що це теж важливий такий момент, тому що без науки, власне кажучи, ефективно здійснювати державне управління, ну, не тільки, не тільки складно, а і неможливо, тому що потрібні наукові підходи, безумовно, для того, щоб управління було ефективним. З точки зору системного підходу, державне управління – це система, безумовно, яка вимагає системної регуляції. От ми говоримо, що є виклики, зовнішні виклики, внутрішні виклики, які надходять до держави, і держава через державне управління має всі ці виклики якось враховувати у своїй діяльності, модернізовувати свою роботу, змінювати структури, змінювати технології, підходи і так далі. Тобто система. Державне управління – це, безумовно, система.
Інструментальний підхід вчені виокремлюють. Він полягає в тому, що державне управління є сукупністю інструментів управління державою і вплив держави на суспільство таким чином здійснюється. От, тобто інструментальний підхід, бо є інструмент, держава може використовувати різні інструменти, економічні, політичні, соціальні, медійні інструменти для того, щоб здійснювати державне управління. Но в будь-якому випадку цей інструментальний підхід і надзвичайно важливий. От, його може, дехто називає технологічним підходом, це теж може бути така, такий термін, але інструментальний це так. Інноваційний підхід. Державне управління виступає як найважливіший механізм реалізації інновацій і оновлення всіх сфер суспільства, тобто модернізації суспільства. Безумовно, що якщо держава не зацікавлена в інноваціях, то і суспільство знаходиться в кризовій ситуації, переходить в режим стагнації і так далі, а потім йде і дезінтеграція держави, і дезінтеграція суспільства, втрата державності і так далі. Тобто, в принципі, інновації – це дуже важливо, особливо в умовах формування інформаційного суспільства, суспільства знань і так далі. Патерналістський підхід. Ну, з німецького слова патер, батько, так? Що державне управління є сферою централізованого розподілу ресурсів. Та функція теж є важлива, особливо це стосується е, людей е, неповносправних, які соціально незахищені, так що це дуже важливо. І ліберальний підхід, шановні друзі, наостанок, що державне управління є способом регулювання відносин між суб'єктами е, політики, і це теж дуже важливо.